Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви сьогодні на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу з вами поговорити про фокусування на головному і про те, як наш планувальник Богушбук зі своєю системою дуже допомагає взагалі у цій справі. Трошки такого передісторії. У нас наразі іде 15-й <laughs> потік нашого тайм-менеджмент квесту Turbo 60. У нас дуже класна група, до речі, там зараз навчається. Turbo 60 – це онлайн-курс, на якому ви протягом 60 днів пропрацьовуєте своє життя просто, ну так, до молекул, я б сказала. Коли ви будуєте картинку майбутнього, яку ви хочете отримати в своєму житті, коли ви пробудовуєте технологію досягнення цілей цієї картинки, коли ви будуєте свої плани там на 20 років, деталізуєте їх на плани на 10 років, розгортаєте їх до планів на рік, потім деталізуєте їх на квартал, потім деталізуєте їх на місяць, деталізуєте їх на день, да, і тобто від дня до 20 років у вас є чітка структура того, куди ви хочете прийти, як ви хочете туди прийти, як це взагалі можливо. Ви при цьому враховуєте ризики, аналізуєте помилки, коригуєте свої плани. При цьому це планування має бути гнучким, тому що ми розуміємо, що в нашому світі, коли ми маємо величезну кількість змін щодня, коли ми з вами читаємо новини, і ще вчора була одна ситуація у світі, а сьогодні вона вже взагалі інша, і тобі при цьому треба планувати, тобі при цьому кожен день треба діяти у напрямку своїх цілей, і ти маєш розуміти і усвідомлювати, як твої дії сьогодні ведуть тебе до твоїх цілей, то, звичайно ж, твоє це планування має бути досить гнучким, але при цьому досить таким фокусованим. І от у нас якраз пройшов місяць, перші 30 днів цього курсу вже завершені, і учасники якраз писали свої усвідомлення щодо того, як вони оцінюють цей свій прожитий місяць, які у них є там перемоги, які у них є складнощі і так далі. І от мені дуже сподобалося, що декілька з учасників прямо написали, що я наразі прямо чітко розумію, куди я йду, я чітко розумію, що мені сьогодні треба робити, аби туди прийти. Я чітко розумію, чого я хочу у різних сферах життя. Я розумію, що таке гармонія, я знаю, як цю гармонію можна досягти. Тому що раніше був фокус, наприклад, тільки там на сфері робочій, тому що саме в робочій сфері зазвичай вас і заставляють складати плани.
Але при цьому не задумувались про те, що можуть бути плани, можуть бути цілі, можуть бути конкретні дії для досягнення результатів, пов'язаних з вашим тілом, для досягнення результатів, пов'язаних з вашою сім'єю, з вашим особистісним розвитком, з вашим духовним розвитком, з вашою соціальною реалізацією, звичайно ж, і з вашою бізнес-реалізацією, професійною реалізацією. І все це складається у таку дуже класну взаємопов'язану систему, де всі ці елементи між собою, по-перше, пов'язані, а по-друге, де ти бачиш зв'язок того, як вплив на одну зі сфер одразу впливає на якусь іншу сферу, як, наприклад, попрацювавши з ціллю, яка при цьому захоплює кілька сфер свого життя, ти однією дією сьогодні можеш робити вклад одразу у кілька своїх різних сфер, ключових сфер свого життя. Я дуже люблю, до речі, цей підхід. Ми жартома кажемо, це як одним рухом погладити одразу двох котиків. Тобто ти робиш одну дію, а при цьому вклад робиш у кілька сфер свого життя. І дуже круто, що учасники прямо усвідомлюють, як це працює, що вони розуміють, як це їх фокусує на найголовніших речах у їхньому житті. І мені дуже круто, от я прямо зараз, знаєте, предвкушаю, як вони будуть відчувати себе тоді, коли пройде 2 місяці цього курсу, і коли вони завершать всю комплексну програму і пройдуться по всіх ступенях і з'єднають ось цей ланцюжок, всі ці ланки цього ланцюжка між собою з'єднають і розроблять для себе ось цю повну таку взаємопов'язану систему руху до своїх цілей, гармонійного руху до своїх цілей, що, ну, прямо я вже заздалегідь радуюсь цим відчуттям, які вони будуть переживати, і вже точно знаю, які там будуть відгуки, я вже точно знаю, бо це вже реально вже сотні людей пройшли це навчання і мають просто крутезні результати з приводу того, наскільки більш якісно ти контролюєш своє життя, наскільки більш якісно ти відчуваєш дійсно, що ти є водієм у своєму житті, а не є пасажиром, який сидить і просто кудись його несе це життя. А коли ти дійсно можеш цими процесами у своєму житті управляти, і коли ти усвідомлюєш, що ти дійсно на це можеш впливати. От, і ну, тому, моя така порада для вас: не думайте, що у вашому житті ви не можете впливати на якісь певні речі. Якщо ви дійсно усвідомите, куди ви хочете рухатись, якщо ви дійсно усвідомите, яким чином туди можна рухатись, якщо ви дійсно навчитеся працювати з цілями, враховувати ризики, аналізувати отримані результати, аналізувати свої помилки, вичленяти свої успішні дії, Перевести весь цей рух на більш свідомий рівень, коли ти дійсно усвідомлюєш, що ти робиш, навіщо ти це робиш, які це має наслідки, як це на тебе впливає, як ти можеш на це впливати, як ти можеш цим управляти, як ти можеш це коригувати, як ти можеш це змінювати, як ти можеш більш якісно всім цим управляти. І тоді відчуття взагалі задоволеності своїм життям, воно просто в рази підвищується. А якщо ви розумієте, що немає відчуття того, що ви управляєте своїм життям, що немає відчуття, що ви є водієм цього автомобілю під назвою «Моє життя», і ви не знаєте, куди він несеться, а у нас з вами наразі стільки зовнішніх обставин, які реально просто, знаєте, ось ти їдеш, їдеш, а тут збоку настільки сильний порив вітру, що ти навіть не можеш справитися з управлінням свого авто. Так ось таких зовнішніх перепон наразі настільки багато, що дійсно інколи просто вилітає руль з твого автомобілю з рук, і ти просто намагаєшся вхопити його і хоч якось це контролювати. Так от якраз цей підхід дуже допомагає в тому, щоб цей контроль посилити, підвищити його якість. Якщо ви відчуваєте, що вам з цим складно і вам в цьому потрібна допомога, і у вас є потреба цією допомогою скористатися, то найкращий спосіб – це почати з першої ланки. А перша ланка у нас – це Тайм-менеджмент Quest Turbo 21, і якраз наступна група стартує в понеділок, 3 квітня. І ми будемо дуже раді бачити вас у цій групі. До речі, дуже класна група зараз збирається з різних країн люди. І це, до речі, теж дуже допомагає подивитися на життя під різними кутами, подивитися, що воно насправді може бути дуже різноманітним. І інколи у нас з вами та настільки одноманітна заточеність на досягнення якихось певних результатів, що тоді, коли ми починаємо спілкуватися з іншими людьми, дивитися на їхні плани, дивитися на те, як вони чогось досягають, чого вони хочуть, яким чином вони хочуть цього досягти, це дуже розширює ваш власний кругозір в цьому напрямку і допомагає знайти якісь інші варіанти, інші шляхи досягнення бажаного. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати наш сьогоднішній ефір. Бажаю вам більшого контролю над своїм життям, бажаю вам більшого усвідомлення того, що ви дійсно є водієм, який вміє управляти цим транспортним засобом і вміє його направити туди, куди йому треба, у той пункт призначення, до якого ви хочете дістатися. Це гарного, максимально безпечного, спокійного вам дня, незважаючи на те, що відбувається навколо. Знаходьте ось ці опори у самих собі. Все, па-па-па-па.